Давайте познайомимося. І почнемо знайомство з мапи України, де позначені всі національні природні парки. І ось він, Ічнянський національний природний парк. Дата народження – двадцять перше квітня дві тисячі четвертого року. Загальна площа майже дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість гектарів. Річка Іченька довжиною тридцять кілометрів має чотирнадцять невеликих приток. Сама ж впадає в Удай. Ці річки, численні ставки та болота складають водні простори парку. Для чого створено наш парк? Щоб зберегти, відтворити і розумно користуватися всім звичайним і унікальним, що є на цій землі. Бо і звичайне напрочуд красиве. Унікальним у парку є біологічний феномен. Тут разом ростуть дуби, граби, клени і липи. Такої комбінації ви не зустрінете ніде.
Саме чим зацікавлює наша територія науковців, це тим, що наша територія району, особисто Національного природного парку, вона розташована в перехідній зоні лісостепу Полісся. Тому тут мають місце багато різних видів із північних регіонів нашої країни, і з південних. І кожного разу, коли проводяться ці роботи наукові, це можна бачити по результатах у літописі природи, що настільки воно цікаво, що з задоволенням науковці приїздять сюди і вирішують свої наші наукові завдання.
Більша частина парку – то ліс. Сосновий, березовий, грабовий. Хоча, звичайно ж, змішаних лісів тут більше. Лісові масиви невеликі і розсіяні по всій території. Зберегти ліси Ічнянщини, посадити нові, вирубати або вилікувати хворі – от перше завдання Ічнянського національного парку. Без наукового підходу виконати його неможливо. Для цього і працює один з відділів парку – науковий.
Наукова робота парку Виконується п'ятьма працівниками наукового відділу. В основному вона зосереджена на дослідженнях флори, фауни на території Національного природного парку. Ця робота проводиться в тісній співпраці з науковими установами, із Київським інститутом імені Холодного, ботаніки мається в виду, Інститут, Інститутом зоології імені Шмальгаузена Київський. І вся ця робота, вона викладається у науковому звіті, річному науковому звіті, який називається «Літопис природи».
Микола Завада родом з Ічнянщини. Батько проробив тут лісником чверть століття. Тож, коли створився Ічнянський національний природний парк, прийшов на допомогу за покликом душі. Він бачить збереження лісів лише в організації національних парків. Адже дерева, як і люди, хворіють і потребують допомоги та захисту. Хто ж ставить діагноз рослині?
Ціла група спеціалістів. Вони взагалі, більшість з них е, закінчували Національний аграрний університет, лісогосподарський факультет. Тут серед е, працюючих виключно звідси пішли спеціалісти. А взагалі е, ліс, міжлісопатологи, інженери захисту лісу тощо. В цьому повинні розбиратися чітко. Чітко розбиратися. А насадження ці, які залишилися, бачите, в якому стані дійшли до, до лісопаркового господарства. Це ж е, один такий приклад всихання ялини масове зараз відбувається. От такий до цього причасний, такі якраз такі шкідники, як типограф, двійник, гравер тощо. З кожного дециметра квадратного, бачите, скільки вилетіло у ліс от його, скільки його там знаходиться. Воно ж буде шукати ослаблені дерева, ослаблені дерева буде шукати і знову буде визивати всихання. Тобто, якщо рубати не своєчасно, сухостій вже рубати, нічого це не дає, нічого не дає. Треба своєчасно проводити. А своєчасно проводити це треба, щоб їм не заважали це робити.
Рослинний світ на території парку вражає різноманітністю. Тут багато рослин, що занесені до Червоної книги України та регіонально рідкісні види. На кожному кроці зустрічаєш ще й лікарські рослини. Далеко від шосе, заводів і фабрик вони екологічно чистіші за будь-які інші в області.
Хоча буяння квітів у Ічнянському природному парку лише одним видом здатно вилікувати людину від усіляких хвороб.
В результаті флористичних досліджень на території парку виявлено чотириста двадцять чотири види вищих судинних рослин, шість з яких занесені до Червоної книги. Це пальчатокорінники травневий та м'ясо-червоний, коручка чемерниковидна, підсніжник білосніжний, лілія лісова, плаун колючий.
Створений гербарій, теж який налічує близько п'ятисот видів судинних рослин. В його виготовленням і складанням займався наш молодший науковий співробітник, аспірант, якого ми готуємо в Національний природний парк, і він аспірант у Андрієнко Тетяни Леонідівни у Інституті ботаніки імені Холодного, то він сформував цей гербарій, і він знаходиться в нас, і можуть, як кажуть, теж ми можемо надавати чи студентам, чи всім, кому необхідно, його у використання, тобто для наукової якоїсь роботи, для написання тієї самої дипломної роботи і там, таким, таким чином. Це чудово, що мало у кого він є.
Щороку у нас ось уже протягом трьох років працює доктор біологічних наук, професор Андрієнко Малюк Тетяна Леонідівна. Це такий відомий ботанік. Також Дудка Ірина Олександрівна працює, це міколог. Теж вона досить часто, досить цікаві знахідки були вже на території парку. Ну і, звичайно, що і штатні працівники теж активно працюють над просуванням науки на території в парку.
триста видів тварин і п'ять тисяч видів комах – це тваринний світ Ічнянського природного парку. Але побачити значну частину його представників важко. Скоріше можна спостерігати лише сліди їхньої життєдіяльності. З птахів можна зустріти сіру та білу чаплі, лелеку білого, плиску, сороку, одуда. Дуже цікавим і своєрідним є світ комах, які мешкають у долині річки Іченька.
Фауна нашого парку відрізняється біологічним різноманіттям. Так, за попередніми даними, нараховується близько двохсот п'ятдесяти видів наземних хребетних тварин, близько п'яти тисяч комах, десятки з яких є рідкісними та зникаючими.
До п'ятиріччя парку Микола Завада подарував свою унікальну колекцію шкідників лісу. Поки що вона зберігається в одному з кабінетів. Але мрія створити музей природи і відкрити еколого-освітній центр в Ічнянському парку при такому ентузіазмі і наполегливості працівників стає дедалі реальнішою.
Щоб туристи побачили все це багатство флори і фауни, лісів і луків, річок і ставків, працівники Ічнянського національного парку створюють належні умови. У мальовничих куточках парку влаштовані місця для короткострокового відпочинку – лави, столи, навіси від дощу, бесідки. Для більш тривалого відпочинку пропонуються модульні споруди з кімнатами готельного типу. Діє і прокат туристичного спорядження. Унікальна природа національного парку в гармонійному поєднанні з історико-культурною і духовною спадщиною Ічнянщини залишають незабутні враження у відвідувачів.
Щодо розвитку туризму і чисельності відвідувачів, які є на протязі цих п'яти років, які до нас зверталися, звичайно, що люди приїздять, але, скажу відверто, це не масово. Тому що, по-перше, що природа, природа в нас, звичайно, вона і зачаровує і приваблює, але мало хто знає про наш парк, це по-перше. По-друге, тут в нас в районі до цього деякі є проблемні питання, це дороги, це саме основне. От. Але люди приїздять. Якщо брати попередні ці роки, то десь в рік приїжджало, приїздило і відпочивало на території парку десь, ну, до тисячі чоловік. От. Зараз, звичайно, ми дещо збільшуємо цю чисельність відвідувачів, надаємо їм, відповідно, створюємо умови для відпочинку. Це створюються і місця відпочинку, рекреаційні місця, бесідки криті для вогнищ місця, для встановлення наметів. Закупили ми туристичне спорядження позаминулому році, тобто в нас відпочиваючи, якщо приїздить на нашу територію без всяких туристичних, туристичного спорядження, то в нас є велосипеди, рюкзаки, вудки, палатки, спальні мішки, лодки, тобто казанки, все для того, щоб людина могла приїхати, приїхати і відпочити. Тому, якщо брати по чисельності, десь зараз близько вже трьох, чотирьох, можливо, тисяч є відпочиваючих.
Ми випускаємо вже досить, можна сказати, чимало такої друкованої продукції. Це і путівники по нашій екологічній стежці, яка діє на території нашого парку. Це і календарі якраз із символікою парку, і з такими чарівними куточками нашого парку. Ми випускаємо Агітаційні листівки, коли проводимо якісь природоохоронні акції, і закликаємо людей, і називаємо, хто звертається з такими закликами до них. Але основне наша реклама, така друкована, це наш інформаційний вісник, щоквартальний інформаційний вісник, який ми випускаємо. І вже зараз ми оце готуємося над випуском дев'ятого вісника вже. Якраз у цих вісниках ми висвітлюємо всю нашу природоохоронну діяльність, нашу роботу з молоддю, якісь історичні такі наші здобутки, якісь знахідки, які про місця, на території яких знаходиться парк, якраз висвітлюємо в цих своїх вісниках.
Крім природоохоронної, наукової, оздоровчої роботи, працівники здійснюють ще еколого-освітню. Діють екскурсійні маршрути. В Ічнянському національному парку функціонує еколого-пізнавальна стежка в долині Іченьки. Повірте, жоден підручник не здатен познайомити і водночас, так би мовити, влюбити дитину у ніжну гілочку берези, у розкриту долоню латаття, у веселі мухомори, у дивного птаха або жабеня.
Ми займаємося із місцевим населенням, особливо з молоддю, з дітьми. У нас тісна співпраця зі школами району, зі школами особливо, які знаходяться на території нашого парку. А також і організовуємо екологосвітні заходи такі із приїжджими, з нашими відвідувачами. Ми проводимо екскурсії якраз для тих, хто відвідує наш парк. Розумієте, багато років назад людина жила в гармонії з природою, і таких екологічних проблем не було, то якраз повернути людей до того першого джерела любові до природи і до відродження народних традицій. Декілька років назад ми були ініціаторами проведення свята Івана Купала на території якраз Сеськівської сільської ради, в мальовничому куточку нашого парку. Цю ідею підтримали працівники і місцеве населення, і працівники парку. І якось учасниками дійства цього були всі жителі села, на території якого ми проводили це свято. І вже на сьогоднішній день можна сказати, що, сказати, що це свято стало традиційним.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаків питає.
Проводяться щорічно і масштабні екологічні акції під назвою «Екокрок», коли окремі організації і підприємства долучаються до відтворення парку. Працівники з родинами їдуть садити ліс. І коли син разом з батьком садить дубочок, можна не сумніватися, що така дитина ні за що не зашкодить природі.
Спочатку, якраз з часу створення парку, якось нас сприймали, ну, будемо так сказати, насторожено. І допоки ми не довели свою діяльність, якраз допоки місцеве населення не побачило нашу природоохоронну діяльність, нам було дуже важко. Тепер уже нас сприймають, нас розуміють, нам ідуть на зустріч, вони зрозуміли мету нашого існування, нашого, нашої установи. І зараз у нас співпраця і взаєморозуміння.
Залучаємо ми до таких заходів, як посадка лісу, можливо, там виготовлення чи влаштування гнізд, чи, можливо, будиночків для птахів, чи інших, іншої якоїсь діяльності. От ми залучаємо до цього інші установи, інших людей. От, і важливо, що в дві тисячі шостому році ми підписали меморандум про співпрацю із компанією, тютюновою компанією British American Tobacco, яка з того часу нам постійно надає допомогу у проведенні цих акцій природоохоронних, що я говорю, посадка лісу, прибирання, зачистка після від захарашеності, встановлення місць відпочинку. От такі, ну, цілий ряд там іде цих природоохоронних акцій, тому вони приймають активну участь. І не тільки вони, я ж кажу, залучаємо і школи, залучаємо ми наші адміністративні органи в районі, це районну раду, райдержадміністрацію, люди з задоволенням їдуть, допомагають нам. Ну і ми, звичайно, по можливості допомагаємо і їм чимсь, чим в змозі.
І як добра згадка про добрі справи, фотографії з численних заходів. Господарі особливо пишаються фотовиставкою відомого українського фотохудожника Сергія Гладкевича, бо тут мистецтво майстра підкреслює мистецтво ічнянської землі.
Всі дива Ічнянського національного парку створила природа. Та до складу парку входить і Тростянецький дендропарк, де всі двісті п'ять гектарів – справа рук людини. сто сімдесят п'ять років тому заклав цей диво сад Іван Скоропадський. Парк пережив кількох невдалих господарів і вдруге народився під опікою Національної академії наук України. Лише три подібних ландшафтних парки є у Європі. Один з них – Тростянець. Лише три подібних старовинних є в Україні. Один з них – Тростянець. А за кількістю і різноманіттям видів і форм Тростянець перший в Україні. сорок відсотків рослин тут екзотичні. Тростянецький парк – то справжній музей природи. Нагадаю, що площа парку складає дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість гектарів, а опікується цим величезним господарством невеличкий колектив – шістдесят два працівника. Це служба державної охорони парку, науковці, економісти, інспектори. Робота досить важка, спершу була ще й малознайома. Від початку заснування очолює Ічнянський національний природний парк Олександр Шульга, який і згуртував навколо себе колектив.
Якщо брати результати нашої роботи природоохоронної, то можна так сказати. Дивіться, в дві тисячі п'ятому році, це коли ми, це перший фінансовий рік, коли ми пропрацювали повну, повен рік. От ми почали з дві тисячі четвертого року працювати з серпня місяця. То за дві тисячі п'ятий рік було дев'ятнадцять самовільних рубок і чотирнадцять пожарів. У дві тисячі шостому році вже чотирнадцять було самовільних рубок. І там більше трошки десятка пожеж. А вже враховуючи попередні роки і дві тисячі восьмий звітний період, то три самовільні рубки всього було і три пожежі. Це вже говорить про те, що все-таки результат діяльності Національного природного парку на нашій, на певній визначеній території говорить сам про себе.
Разом працівники парку долали перші труднощі. Разом працювали і відпочивали, відроджуючи споконвічні традиції народних свят. І тепер разом пишаються досягнутим за перші п'ять років. Є вже власне приміщення, бібліотека, гербарій, випускається рекламна продукція, а головне – є багато планів і задумів на майбутнє.